Друзяки, всім привітос! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, ми маємо ще одну осінь і мусимо зайти ще в одну зиму. Так що, друзі, настрій кепський, тому що реально, ну, хто дивиться мій канал, розуміють. І я думаю, що всі люди, які живуть цією ситуацією, не можуть жити спокійно. І ще оце трошки похолодало, вже стала осінь, стало похмуро, день став коротший, на душі якась тривога, ще ці масові обстріли постійні, оці шахеди, ракети, постійно спілкуєшся з хлопцями, є постійно потреби, а ти реально їх не можеш усі закрити. І я прошу вибачення перед тими захисниками, якими я не можу на даний момент підтримати в зборі на автомобіль, тому що чомусь дуже багато останнім часом людей звертаються по автомобіль. І я ще раз роблю наголос на те, що розпочинайте, будь ласка, якщо є така можливість, родинами, якщо хлопці там з різних регіонів, відкрити там, там, там збір, і це, можливо, дасть якийсь результат. Сьогодні от людина дзвонила, каже, ну що, ми відкрили, каже, збір, ну 10 тисяч гривень і все, і баста. Да, людям стало тяжко, важко жити, але хлопцям нашим найтяжче, і якщо ми не вистоїмо, то не буде нам жити, не буде нам де жити. Ні тяжче, ні легше. Так що, друзі, але все-таки працюємо далі. Хочу подякувати ще раз всім за прямий ефір. І якщо ви рахуєте за потрібним, так як зараз починається вже холода, але нормальні господарі займаються цим ділом зарані, сані готують літом. Ну, а ми трішки не приготували ті сані, ми приготували їх ще в позапрошлому році, але так як мені хлопці привезли ось сосни трошки, я думаю, її переріжу, откидаю, щось, можливо, порубаю на розпалочку. Ну, а якщо буде в мене час, то потім перепиляю ці дрова, які в мене є, і по свободі буду рубати. Або я там, або Назар перерубає, або, можливо, ще хтось підсобить. Ну, буває по-різному. Ну, але на цей рік у мене дрова є, світло, говорять, що з 30-го знову подорожчає. 30-го у нас сьогодні, а з 30 жовтня. Точно не знаю, але реально є кепсько. Так що, друзі, якщо хочете, щоб ми розіграли в прямому ефірі засіб, яким можна буде підготуватися до зими, тобто є вибір STIHL або HUSQVARNA, ну, на даний момент це мої дві пилочки, моя улюблена хузварночка 365. І зараз трошечки хочу відволіктися від ситуації. Трошки, коли ти починаєш працювати, ти як вам сказати, відволікаюся від ситуації, від оцих думок, тому що думок дуже-дуже багато. Ну, а також є в мене такий маленький штільок 180-й. Це подарунок від тітки Марії, ютубовської з Німеччини. Він вже в мене вже рік, мабуть. Я ним, в принципі, користувався тільки як курям робив гніздечко. Це її батька, отакий апарат. Так що мені він попав, так сказати, в спадщину. Від тітки Марії вона передала його мені. Я ним тільки там трошки там підрізав деякі невеличкі речі, але взяв з собою для порівняння. І я не критикую штілів, але я казав, що в мене це вже третя HUSQVARNA, 365-та. Колись, коли в мене все було добре і з моїм станом здоров'я, до 37 років я займався вільний від роботи час, так як тоді працював ще на заправці, і не тільки. І по будівництву ходив, і людям і дрова пиляв, і городи копав, і мотоблоком фрезував, і садив. Тобто робив все, що тільки можна, для того, щоб прогодувати свою сім'ю. То я вам скажу для тих хейтерів, які пишуть, що краще, HUSQVARNA чи Штіль, мені просто HUSQVARNA в руку. Так що, друзяки, зараз завожу хузварночку свою. І не то, що там мені поставлена задача напиляти, попиляти дрів, просто хочу трошки відволіктися. Мені ще треба Віруську вести зараз на навчання, ну, в школу, музичну ще в школу, в неї там аж на 7 годин. І в мене там є півгодинки часу. Думаю, заведу. По-перше, подивився пилочки, подоливав мастила, повитирав, подивився цепочки не новенькі. Ну, але зараз подивимося, що воно так диркнуло. Диркнуло, значить, добре. На подсосику. Подсосик убираємо і пилочка стояла дуже довго. Холодненька, треба прогріти. Вже рука звикла трохи. Коли працюєш з бензопилою, таке відчуваєш потужну пилочку таку.
Дровцята, звісно, такі не в дугу. Ну, але як там, що є, то є. Буде десь на розпалочку. Розпалимо якусь грудку. Це трухлячка. Скажуть, що ти пиляєш сосну, пиляй дуб. Дуб там далі. Це в нас попалася черешня лісова. Це мені хлопці подарували, дрів привезли. Ну, те, що було. Трохи Олежику віддам. Він там буса красе, вже треба топити в гаражі. То такі дрова можна пиляти і маленьким штільом. Так що напишіть, що б ви хотіли, щоб ми розіграли. Штіля чи хузварну. Заодно подивимося, скільки в нас любителів хузварни і скільки в нас любителів штілів. Я свою хузварну як купляв колись, то її не було так у вільному продажі, щоб вона була. В основному були штілі <coughs> 360. І мені кажуть, на що тобі та хузварна? Я кажу, я вже просто під руку, я вже привик. От і мені подобається. Але в нас є любителі на сьогоднішній день все одно похейтить, написати якусь дрянь. От я думаю, на сьогоднішній день якось воно не на часі. Та кожна людина робить як може, як вміє, які в нього є можливості. Ну ось, це дубочок. Такий вже старий дубочок. Зразу відчувається, так? Да?
Але судячи з тої ситуації, що пилочка простояла, я там по разочку пройшов над фільочком, тернув, тирсу збираю на мішок, щоб воно не валялося. І буде заодно бройлерам на підстілочку. Ну, ми обично вдвох, там один піддає, откидає. На даний час нема людей, щоб когось попросити. Ну, приходиться робити такі маніпуляції самому. Так що невеличкий мотивуючий відосик. Знаю, що в багатьох немає настрою, в багатьох депресія. Третій рік війни вже закінчується. Морально просто тяжко. І ми не знаємо, що буде завтра. Але завтра буде по-любому, якщо ми будемо об'єднуватися, підтримувати один одного. І все буде добре. Мені сьогодні молодий хлопчина пригнав свою дев'ятку стареньку. Каже, можливо, вона вам пригодиться. То каже, отдасте її хлопцям. І я вже подзвонив до Стаса, бо його хлопці там просять хоч що-небудь. Завтра відженемо на Решетіловку, вони поремонтують її, підшаманять. Ну, разом це зробимо і віддамо. Так що, Санька, дякую тобі. Олександр Дембровський. Начнуть писати гниляча, трухляча. Це мої дрова. Буду топити ними я. Все нормально. Люди голлям топлять, мусором топлять. От. Арпала в мене, звісно, нема. От. Ну, але таке. Не вистачає трохи рук, ну нічого, все одно пару дручечків і попилюю. Штільочком теж можна попиляти, ось тоншеньке є. А ну зараз попробую завести, бо я вже теж не заводив 100 років. Так, штіль, кажись, тут вже друга історія. Кажись, вниз все подсос. Ой Боже. Так подсоса тут нема більше. Ні.
Як велосипедик. Ну це 180-й маленький. Це такий сучкорезик там. Ні, ну якщо немає ніякої, то можна і такою. Я колись китайцями пиляв. Були в мене кедри. Кедрами я лупашив. У мене, мабуть, їх штук 4 було в своє время. Просто що на руки легше набагато. Ну, але не відчувається цієї мощі. Можна, звісно, тако на пачку піти да й пилять. Але воно тоді засереш весь двір. Так як ми раніше дровами займалися, то тирси капець було. І перший рік ніхто його не збирав, тільки збирали там крупніше. А вже на наступний рік почали стелити, тоді ще в нас господарства не було, ми роздавали людям. Тут є свій плюс, легенька і бензину мало їсть. І пропил менший, тонший. Значить, що тирси буде менше, більше дрів останеться. Ми вже розігрували, колись Даніла з 58-ї бригади нам привозив був у нас штіль. Та кажуть, вже два штіля у нас було. Але пишіть, який би ви хотіли, щоб ми розіграли штільок. Може, знайдемо спонсора, а може, візьмемо якусь китайську пилочку. Побачимо. Може, що нам дадуть. Або що проспонсорують. Непривично сучкорезом.
У мене колись була хузварночка 242. Так що такі справи. Ну, а потім спилюємо, підтягуємо ряденце і пиляємо далі. Цей цепочок ще в Німеччині пиляв німецькі дрова. Так що трошки вже і напиляли. Треба брати нормально свою пилку. Це десь на верхушку дерева полізти. Хоч більшість лісників пиляють штілями. Вони, по-перше, дешевші, по-перше, вони розпространені. Не знаю, як зараз, бо я ж зараз цим не займаюся. Але в Олександра Володимировича Ізембрука були хузварни. Це мій товариш. Чому? Бо з ним товаришував в свій час. І зараз він нормальний дядько. Так, трошки під'їду. Я ж кажу, у вільний від роботи час. Все. А ця робота в мене зараз яка? Непонятно. Сьогодні день. Сьогодні ми що зробили? Сьогодні ми відправили резину із Березані. От. В Легіон Свобода на Л-200. Хлопці там втратили колеса. І в 92-гу бригаду також відправили сьогодні колеса, резину. Ми вже їм відправляли. Ну, на жаль, хлопці її втратили. Так що, друзі, ще трішки попрацюю, так гляди, вихапцями можна і справитися. Ну, але це мені більш до душі, вона хоч і більша, ну, відчуваєш мощу.
Так що фізична праця це завжди є лікарство від депресняка. І не треба писати, треба так робити чи треба так робити. Давайте будемо робити, як кожен може і своїми силами. Але по поводу пилки напишіть, яку вважаєте кращу, Husqvarna чи Штіль. От Штіль він більш розповсюджений і підробок у нього набагато більше. А це шведочка, шведочка. Ще й гвоздики ось бачили? У дрючку. Якийсь забор був ще. Не знаю, откуда воно приїхало. Так що працюйте, мотивуйтеся. І хто там спізнився до нас на прямий ефір, ви маєте можливість його подивитися. Заходите на мій канал, нажимаєте на аватарку, буде написано відео, наживо, ото наживо нажимаєте. І там усі наші прямі трансляції, вони є в записі. Щоб не впали всі доски на мене. Так що, друзі, отак разом можна і в прямому ефірі пилять.
Ну це вже не знаю, що це в нас клен гостролистий. А це сосьонка. Але є люди, в яких немає і таких дрів. Людина не має можливості собі купити, світло дорожчає, все дорожчає. От. Ну, але ми виживемо. А скільки родин військових, що пооставалися дівчата вдома, і нема кому навіть дрючка перепиляти. Зато в нас є ті, що кажуть, що це не їхня війна, і вони пішли туди самі. Хтось мені скаже, так а ти чого? А я не можу все вхопити. Я можу дати напрямок або за руським кораблем, або допомогти тій чи іншій людині. Все? Йдемо. Щас ще цього дрючка доріжу і їдемо. Їсти чи в школу? Музично, все. Все, йдемо, Вірушка, йдемо. О! Патрон, ти що? Так, друзяки, везу я Вірушку. Так що, друзяки, трошки попиляв, трошки підняв собі настрій. Задишка, звісно, як у корови. Ну, є на це причини. Так що то все таке діло ерунда. Не знаю, ще Вірушку відвезу. Якщо вспію, ще щось, може, якогось дрючка спиляю. Ну, але Від роботи в вільний час можна цим всім ділом займатися. Так що, друзяки, отакий у нас невеличкий результат вже є. От, попиляли трошки дрів. От, але добре, що я можу це робити. А багато хлопців не можуть це зробити і допомогти своїм родинам. Так що, друзі, я на цьому завершую свій відосик. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми з Вірухою печемо в музичну школу. Так що всім пока.